Нині отданіє праздника Воздвиження Креста Господня, особливый праздник Кресту Господню, якый появився в тот час, коли быв найденый животворящий крест Христов, древо крестноє. Оно сразу же обнаружило себе прикосновенням до усопшого, котрый воскрес, или прикосновенням до хворых, котрі ісцілялися. Но сьогодні предстоїть на отданіє праздника подытожити ученіє православної церкви о кресті. Апостол Павел Коринфянам не случайно каже: «Мы проповідуєме Христа розп'ятого». Мы, православні, проповідуєме Христа розп'ятого. Для іудеїв соблазн, як ото Бога можна розп'яти. А для еллінів, этих великых мудреців, вообще безуміє, безсмыслиця. А што для нас? А для нас, спасаємых, сила Божія і премудрость Божія. Нині Павел поминає в своєму посланні, што Бог крестом совершив діло спасенія. Іного путя не было, лиш якбы Бог зійшов з небес і зараженоє тіло заново воссоздати. Первого Адама згубила непослушаніє і нарушеніє заповіді про пост. Адам і Єва заразилися непослушанієм, згубили вірус гріха, знищили перву природу людську. Прийшов Господь з небес, бере на себе тіло, заново його відтворяє, стаючи новым, другым Адамом. І тым самым всі тепер, хто пройдуть путём Христовым, также своє тіло підганяють під норму перву или теперішню євангельську норму. Вот почему іного путі не было через кресну смерть і воскресеніє. І Господь каже: «Хто хоче за мною йти, отказуйся од себе, своїх планів, оцих привичок гріховних і послідуй за мною, взявши на себе крест». Як сказав Ісус одному молодому юристові: «Ты хочеш быти совершенный, тож продай всьо іменіє і роздай, і слідуй за мною, взявши крест». Нині в Євангелії від Луки в 4 главі читаєме: Господь приходить в Капернаум, галилейськый город, і там в суботні дні учив. Заходить у синагогу, у сонмище, в собраніє. Вроді бы там всі люди нормальні.
Но ясно, що між ними не було ще нових християн. Це ще були старозавітні люди, іудеї, котрі держалися закона Мойсеєвого, заповідей Мойсеєвих. Но многі з них були і носителями злого духа. Якщо деякі удержалися, то один біснуватий у тому собранню не видержав, скрикнув і голосно загойкав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Знаю тя, хто ти. Ти святий Божий». І в этому трясущемуся, гнівливому, агресивному состоянию вся синагога видела перед нима нещасний, безбожний, осатанілий чоловік. Та він там в синагогу, між ними, між тима старозавітними людьми, но він хто? Біснуватий, безпомочний. Старих людей до Христа любого сатана брав, захисту не було. Почому православні християни так люблять 50-й псалом? Ми про то постійно напоминаємо. Бо в 50-му псалмі, в 6 стихові написано, Давид каже, що я согрішив, але я не міг не согрішити. Гріх заставляв мене. І хто нас ізбавить від цього монстра гріха? О, якщо би ти оправдався за нас, ти би, боряся з гріхом, побідив би гріх. І Господь зійшов з небес і побідив гріх. І тепер тільки віруючи во Христа Ісуса, і тільки в Його церкві, в Його лікарні пребуваючи, способні сопротивлятися сатанінським наважденням і гріхам. Ясно, що чоловік-лікар, котрий робить операції, він відповідає за тих, хто в нього у операційній. Господь кличе і нас не оставатися на вулиці, не йти в якісь подвали, а йти в лікарню Христову, церкву православну, щоб тут ізлікуватися, стати здоровим. Коли вся синагога, все собрання дивилося в ужасові на цього біснуватого чоловіка, вдруг Ісус показав, що Його слово не просто проповідника или мудреця, а з властю.
Ісус запретив йому біснуватому і бісам у ньому, сказавши: «Замовчи, вийди з нього!» І отут маленька пауза. Вся синагога дивиться на них, що буде, чим це завершить. Чим це завершить? Силою Христовою. Вспомнимо ще случай, коли Господь ісціляє паралізованого, котрого принесли четверо друзів. Паралізованому що треба було? Дали йому їсти, дали йому пити, він, нічого, його круг, його потреб був малий. Но друзі розуміли, він талановитий, но він паралізований, і несуть його до Ісуса. І Ісус, як сказано в Євангелії, видя віру тих чотирьох, не слабеньку віру цього паралізованого, по вірі ісціляє цього паралізованого, котрий при людях бере постіль під руку і вже пішов здоровий. Що був там случай поучительний для нас нині? Книжники і фарисеї подумали, що це чоловік такий, що гріхи відпущає, що він Бог? Господь знає їх думки, сказав: даю вам просту задачу. Що легше сказати паралізованому: отпущаються тобі гріхи, то есть сказати фразу. Или після того сказати ще другу фразу: паралізований, встань і йди. То би сте знали, що Син чоловічеський має слово з властю сказав, і чоловік піднявся. Нині та сама картина. Ісус з властю сказав слово, і біс вверх тим чоловіком іще землі, уже йому ніч не вредив, но вийшов з нього. І в синагозі, в котрій много було людей, котрі не вірували в Ісуса, напав ужас, вони розсуждали між собою, що то значить, що Христос, Ісус, з властю, силою повеліває нечистим духам, і вони що роблять? Послушно виходять. Вот сила Христа і Його креста. А в вічності в'єдно зо святими і наслідувати Царство Божоє, царство здорових, царство способних там пребувати, царство носителів любві Божої, царство вічної Пасхи. Амінь.